Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Улюблені браті і сестри, поздравляю всіх вас з Воскресним днем, причасників, з прийняттям святих Христових тайн. Сьогоднішнє Воскресне богослужіння, як і завжди, наповнюється радісними, хвилюючими моментами, тривожними моментами. Але Воскресіння Христове укріпляє кожну людину в перемозі. От в чому суть Воскресіння, якщо би не говорити про нього в розумінні літургійно-церковному? Що в суть Воскресіння? Ми кажемо Пасха, радість, Христос воскрес. Ми просто це говоримо, але не розуміємо, глибинно не розуміємо, ми поверхнево розуміємо. Христос воскрес. Що відбулося в момент, коли ми сказали «Христос воскрес»? Мертву людину бачите? Кожен раз. Уявіть собі, мертва людина встає і серед нас. Ми пережили, чи це її страшну трагедію, що вона загинула, чи страшні хвороби, які вона перетерпіла, чи якась інша причина смерті є, і ось все це немає. Людина встає жива і здорова. А тепер піймайте себе, який буде стан нашого розуму, нашої душі і все те, що нас оточує. Я думаю, що ви тільки пробуєте заглибитися туди. Не до кінця розумієте. Ви можете уявити вашу воскреслу маму, тата, сестру, брата, воїнів. Так, буде радість. Буде радість, бо побачив. Але що відбулося? Були подолані закони фізичного буття. Людина із мертвою стає живою. Як дивувалися родичі праведного Лазаря, коли Господь сказав, він не помер, він лише заснув. І яка була реакція родичів? Що він говорить взагалі? Про що мову він веде? Вже смердить. Тобто розкладається тіло, про який сон ти говориш. Ми чуємо запах плоті, яка розкладається. Оце перемога над самим принципом буття Оце є Пасха. Перемога над смертю, над владою смерті. Златоустий говорить, де твоє тепер жало смерті? Де твоя перемога? Нема. Христос воскрес. І тому Воскресний день – це постійне нам нагадування, тому що властивість людини призабувати, забувати, призабувати, постійне нагадування. І тоді, якщо є розуміння Воскресіння, є тоді розуміння, для чого ти живеш. От задайте собі питання, світле Христове Воскресіння, що для мене означає? Для молодих це буде просто чудо. От факт. Для старших людей якась надія, ще поживу. Для людей дуже похилого віку не напрасно прожив життя. От прожив щось і віриш, що все те добре, яке ти робив при життю, десь там запишеться, якось воно все виразиться, і там мені буде добре. Не напрасно я тут страждав, не напрасно тут я себе в чомусь обмежував, не напрасно я тут робив якісь вчинки, бо все воно діє закон правди і справедливості. Діє закон правди і справедливості. Ми думаємо, що війна – це лише трагедія. Ні. Це не лише трагедія. Війна багатогранна. Це і можливості, це і випробування. От скажіть, війна зараз. Які інколи думки приходять? Різні. Не лише хтось загинув, не лише когось відспівали. Багато прийде думок, багато прийде і можливостей щось змінити, змінити своє ставлення, змінити свої думки. Як до матеріальних речей ми поміняли своє ставлення. Ти ж розумієш, назбирав, в один момент бабах і нічого нема. Куди збирав, навіщо збирав, не доїдав, не допивав, вкрав, сховався, зі всіма чарку пив, щоб тебе не чіпали. Які тільки приклади можна вам наприводити? Раз і нема, і без штанів. І все. Хорошо, що паспорт маєш на польському кордоні, а то й без паспорта поїхав. А де? Де майно, до якого ти причепив своє серце? Де ті друзі, які казали, що тебе виручать? Де ті добрі сусіди, в яких ти вірив?
Вони ж перші мародерять, одні армією прийшли граблять, другі мародерять, треті не допомагають, четверті сховалися. Це ж провірка, хто поряд з тобою. Друг, недруг, твоя провірка, стан твоєї душі. За що ти хапався? Пам'ятаєте, я приводив вам приклад, як провірити, що найцінніше в вашому житті. Форс-мажорні обставини. Провіряється дуже просто. Димову шашку кинь в хату і кричи пожежа. За що людина в першу чергу буде хапатися, оце найцінніше в її житті. Мама схватить дитину, бо це найцінніше в її житті. Хтось ще за щось, хтось ще за щось. І от що для нього найцінніше, в момент пожежі він це буде виносити з хати. Але це запитання до нас, коли 24-те. За що хапалися ви? Це не відповідь переді мною, це відповідь перед собою, перед своєю совістю, перед своїм розумінням, а що найцінніше для вас. Хтось пішов в воєнкомат, хтось вивіз жінку, хтось сам втік, хтось почав плакати, хтось сидів, руки розводив. І ми проявили себе, що найцінніше. Хтось пішов на молитву. І ми проявили себе, всю свою сутність, всю свою утробу, яка вона є. Але яка вона є, таку ти представиш Богу. Бог в чому застане, в тому буде судити. В тих цінностях, які ти зберігаєш найбільше, в яких ти утвердився. Ось це твоя цінність. Тому екзамен ваш, навіть не екзамен, екзамен залік. Залік, згадайте себе. 9 година ранку 24 числа. Після того, як бомбанули нам аеродром наш. От згадайте, який був стан вашої душі? Отакі ви були на той момент. В тому числі розпач. Значить, розпач говорить про що? Відсутність віри. Відсутність віри. Людина віруюча, з Божою допомогою вирішимо ці питання. З Божою допомогою. Так, ми в чомусь розчаровані. Ми розчаровані в сусідах, ми розчаровані, що вірили, що не буде, ми розчаровані, що не виправдали наші. Ну, але це наша наївність.
Це невелика наша милосердя, любов і довіра. Це наша наївність. Наївність – це неправедний вчинок, неправедний стан. Бо тверезо треба дивитися на життя. Як часто ми наївні попадаємось на одне й те ж саме. Кажуть, ступив на граблі двічі. Ну не можна бути наївним. Вибори – елементарний приклад. Вони нас обманюють, і ми йдемо за них голосуємо. Потім кажемо, ай-яй-яй, які вони нехороші. Ну що ти через 2 місяці кажеш ай-яй-яй? Ти що, не знав, за що ти голосуєш? Чи тебе переконали, чи тобі дали гречку, чи тобі ще чимось стимулювали, чи просто тобі подобається цей персонаж під названням депутат. Ну наївний же ж. Наївний. Праведний це? Ні. Тверезо мислячий християнин завжди є. Тверезо мислячий, а не наївний. Милосердний, любвіобільний, терпеливий, но тверезо мислячий, а не наївний і дурний. Бо до того прикладу є інше. Бідне бо дурне, дурне бо бідне. Це ж теж фактаж нашої з вами поведінки. Ось вам Воскресіння – це не містика, це не прийняття факту, це не чудо, а це щось більше. Усвідомлення сутності твого буття. Усвідомлення сутності твого буття. Чого ти прийшов, як все зміниться і як все буде. Праведний суд Божий. Не по наївності, а по правді, по істині. І тоді, коли ми знаємо, що по правді істині є сенс робити добрі вчинки. Не бути наївним, але вірити, не розпач, а віра. Це те, що сьогодні нас малесенько чуть-чуть починаємо привикати до війни. Чуть-чуть привикаємо до війни. Не можна до неї привикати. Не можна. Війна повинна завершитися швидкою перемогою. В це треба вірити, до цього треба прагнути і треба зробити все. Війна – це не хронічна хвороба. Її треба сформувати тут, програє людина ось тут, в свідомості своїй. І тут програє. Або виграє тут, і тут виграє. Якщо вона вірить в перемогу, перемога прийде. Якщо вона в ній сумнівається, воно буде собі текти такий м'якоплинний такий період. І потім звикаємо. Ви хочете жити завжди в стані війни? Хто хоч кому подобається цей стан війни? Є такі в нас в храмі?
І мені не подобається. Тому віримо в перемогу, так як ми віримо в перемогу життя над смертю. Ми віримо в перемогу життя над смертю. Ось так ми повинні вірити в перемогу України над московськими загарбниками. Над московськими загарбниками. Ми віримо в швидку перемогу. Не в перемогу в перспективі. І якщо така віра буде велика, то скажи горі цій, рушся з місця, якщо віра буде з гірчичне зерно, то можна гори рухати, невже ми не досягнемо цієї перемоги? Тому що розпач, невпевненість – це кількість смертей наших рідних. Нема впевненості. Вялотекущий процес. В вялотекущому процесі вбивають, нищать глупості і все остальна гедота війни, яка відбувається. Велика віра, швидка перемога, більше живих, здорових вертається людей, чоловіків, жінок додому. Тому сумніву немає, ми на правді стоїмо, і перемога буде за нами. Ми за істину боремось, і перемога буде за нами. Швидка перемога. Ми не знаємо коли. Місяць, два, ми не знаємо коли. І не треба чекати смерті тільки однієї людини, думаючи, що завершиться війна. Це обман. Тому що це система. Ми боремось не з персоною. Персона очолює. Ми боремось з системою ненависті до України. Перемога – це наша велика віра. Віра в нас, віра в Україну і віра в силу Божу. З допомогою Божою ми зможемо здолати і запануємо в своїй сторонці. Тому я закликаю на всіх вас Боже благословення. Тримайтеся твердо своєї віри, віри в Бога, довіра Богу, довіра своїй Україні, своїм Збройним силам. Нарешті самі собі вірте. Вірте, що ви важлива людина в цій історії. Ви найважливіша, від вас залежить перемога. Від кожного із вас залежить перемога. Що б ви не робили, бо все це малесенькі, малесенькі, малесенькі складові великої нашої української перемоги. Якщо ми віримо, маємо ці маленькі складові нашої православної віри, ми складаємо велику Христову Церкву. Якщо ця складової немає, церква бідна, маленька, пусті храми. Нема кому молитися, нема сили молитви, Бог не чує і не дає. Збираємося, сильніше просимо, Бог дає. Не збираємось, не просимо, Бог не дає. Все дуже просто. Все дуже просто. Тому Боже благословення хай буде з усіма вами. Перемоги нам всім, великої віри в те, що в нас буде добре і Я разом з тим хочу вам подякувати за молитви, які ви возносили за нашу подорож до Єрусалима. Бачите, поїхав. Всі, хто поїхав, всі приїхали. Але я вам скажу один подив, який, і мене дивував, і багатьох. У нас була одна молода сім'я в складі з дитиною. У нас цього разу з нами звершив таку паломницьку прощу наймолодший паломник за всю історію паломницької служби України. Йому було 8 місяців. 8 місяців, нашому наймолодшому паломнику 8 місяців. І яке було велике здивування євреїв, румунів, молдаванів, коли ми поверталися сюди, у нас всі 58 чоловік, які поїхали, всі 58 повернулися. І вони дивляться на того тата з дитиною, який їде в Україну, і каже: а чого ви в Україну вертаєтеся? Там у вас війна. Мов, ти больной, як нас вміють казати, тікати треба від війни. Він каже: я додому їду. Великий чоловік. Великий той батько, який сказав, з дитиною їде додому, війна тут чи не війна тут. Гарні, я не знаю, яке підібрати слово, такі найкращі слова. Я їду додому. Все, що в моєму домі відбувається, я його сприймаю і роблю це, переведу це найкраще. Я вірю в Христове Воскресіння. Від цього тікати не треба. Труднощі треба долати, їх не треба чекати. Гарні слова. Я їду додому. Ми з вами вдома. Живемо і оберігаємо наш дім, нашу хату, нашу землю, нашу батьківщину, нашу церкву, бо це наше. Слава Ісусу Христу!